Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Терористам бій. За добу силами АТО знищено близько тисячі бойовиків. Провізія для армії. Україна оновила виробництво сухпайків для військових. Фастфуд по-російськи у Севастополі замість Макдональдса відкрили «Русбургер». Сили антитерористичної операції взяли під контроль населені пункти Старий Караван, Брусівку та Закотне на Донеччині. Про це повідомляє ер ен бе о. Знищено велику кількість техніки, повністю нейтралізовано табір терористів. Втрати бойовиків рахуються сотнями. За словами командувача Нацгвардії Степана Полторака, в зазначених населених пунктах завершено військову операцію. Наразі особовий склад виставляє блокпости. Втрат із українського боку немає. Російська Федерація посилила кордон. Протягом вівторка Росія закрила три пункти пропуску – Гуково, Донецьк і Новошахтинськ в Ростовській області, через які раніше безперешкодно проходили бойовики. За словами спікера інформаційного центру ер ен бе о Андрія Лисенка, російська сторона обладнала в цих пунктах спеціальні блокпости, посиливши їх важкою броньованою технікою.
Є інформація, що саме ці блокпости зроблені для того, щоб найманці і бойовики, які проводили терористичні дії на території України, не потрапили назад до Російської Федерації. У нас вже був випадок, коли прикордонники розстріляли автомобіль з цими найманцями, які двічі намагалися туди повернутися. Зараз ці дії з боку Російської Федерації посилені.
Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк стверджує, що першого липня, в перший день відновлення АТО на Донбасі, було знищено близько однієї тисячі бойовиків. Решта готові домовлятися про перемир'я.
Наступальні сили Нацгвардії і Збройних сил України звільнили від російських найманців кілька стратегічно важливих міст у Донецькій і Луганській областях, а також відновили контроль над прикордонним пунктом Должанський. Потужними локальними ударами по базах і позиціях терористів знищено більше тисячі бойовиків. Сепаратисти готові скласти зброю і намагаються домовитися про коридор у Росію або гарантії амністії для тих, хто не здійснював тяжких злочинів.
На підтвердження цієї інформації ватажок донецьких бойовиків зажадав провести нові переговори на території Донбасу. Олександр Бородай заявив, самопроголошена Д Н Р готова до консультацій щодо припинення вогню. Мовляв, врахували думку ем зе ес Росії та О Б С Є. І тепер Д Н Р готова продовжити переговори, якщо на те буде готова протилежна сторона. Безпеку переговорних груп вони гарантують, запевняють терористи.
Серед бандоформувань на Донбасі намітився розбрат. Під час штурму будівлі облуправління міліції в Донецьку група терористів на чолі з Бісом хотіла повністю зруйнувати роботу донецької міліції. Інші бойовики виступили проти. Це допомогло правоохоронцям. Як повідомив на власній сторінці в Фейсбук міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, атаку на управління міліції відбито, однак не без втрат. З боку силовиків один убитий та четверо поранених. ер ен бе о визнала недоцільність введення воєнного стану. Про це заявив очільник відомства Андрій Парубій. За його словами, запровадження воєнного стану тільки відтермінує перемогу над терористами. У понеділок на засіданні ер ен бе о всі без виключення її учасники підтримали пропозицію продовжити активну фазу АТО. Як відомо, на запровадженні воєнного стану у східних областях наполягають парламентські фракції «Батьківщини» та «Свобода».
Якщо ми будемо впроваджувати військовий стан, то це повністю змінить структуру управління АТО, його логіку. І насправді для ефективності проведення операції це буде неприпустима пауза.
Україна готова зупинити проведення АТО, якщо терористи відмовляться від застосування зброї, віддадуть кордон під контроль Києва та відпустять заручників. Про це заявив Петро Порошенко в телефонній розмові з президентом Європарламенту Мартіном Шульцом. Український президент запевнив про готовність відновити режим припинення вогню за умов двосторонньої відмови від застосування сили. Порошенко підкреслив, що розраховує на підтримку Шульца для побудови скоординованих відносин між Україною та Є С. А от для потреб підрозділів спецпризначення повітряно-десантних військ розвідки морської піхоти в Україні запустили нове виробництво наборів сухих харчових продуктів. Вже виготовлено майже сто п'ятдесят тисяч. В них суттєво збільшена калорійність, змінена упаковка та збільшений термін придатності. Розфасовані продукти для триразового, триразового харчування, уточнює прес-служба Міноборони. До складу групових наборів сухих продуктів входять галети, м'ясні та овочеві консерви, крупи, супи швидкого приготування, чай та приправи. Нагадаю, в березні цього року Сполучені Штати надали Міноборони України триста тисяч сухих пайків в якості гуманітарної допомоги. Тоді Генпрокуратура порушила одразу три кримінальні провадження щодо розкрадання та незаконного продажу сухих пайків. Втомився від новин, тікай на море. Подібні лозунги все частіше використовуються туроператорами. Постійний потік негативної інформації вводить людей в депресію та нерідко стає поштовхом для того, щоб кинути все та поїхати на відпочинок. Чи можна втекти від новин, дізнавалася Анастасія Остроушко.
Слов'янськ. Постріли. Танки. Терористи. Жертви. Всі ці слова нескінченним потоком впливають на людей, які постійно моніторять новини. Руслан переглядає їх щодня і щогодини і відчуває моральну втому. Можливості виїхати за кордон немає, тому вдовільниться природою недалеко від столиці.
Ну, переживаємо за все. Ну що ж, наша ж країна, за неї переживаємо. Треба виїхати на природу, мабуть. Це найкращий спосіб.
Туристичні фірми, у свою чергу, пропонують безліч варіантів. Тури безпечні і по кишені не вдарять.
Та ж сама Албанія, де яка безвізова країна, і де взагалі немає нашого брата, тому де європейці в основному відпочивають. Хорватія, там хоч і віза, але за один день відкривають, і хорвати дуже е, розуміють нас не тільки в плані мови, а ще в плані того, що відбувається, бо вони все це пережили, тому що ті самі події були. Далі, Італія. Зараз дуже популярна Італія, дуже гарно візи відкривають.
На Крим туроператори завжди нарікали. Кажуть, там завищені ціни і неналежний сервіс. Зараз їхати на півострів особливо не рекомендують.
Зараз ми зовсім не продаємо Крим, тому що це окупована територія. І якщо їхати до Криму, то я вважаю, можна їхати тільки до кримських татар, яких можна і підтримати. Тому українці, справжні патріоти, вони до Криму не їздять.
Психологи кажуть, погані новини можуть бути тільки приводом взяти відпустку, куди важливіше усвідомити, що цей відпочинок дійсно потрібен.
Смотря новости, вся химия внутренняя меняется, настроение меняется. Вот. Хорошо бы восстановиться в этот момент, побыть немножко без новостей и потом уже принимать решение о том, что вам нужно отдохнуть.
Не можна сказати, що втекти від новин прагнуть усі. Є особистості, які не схвалюють подібну втечу.
Страусина позиція, я вважаю. Тобто, якщо ми будуємо якесь українське суспільство більш європейське, ми повинні цікавитися всім, всім тим життям, яке відбувається в нас в країні, незважаючи ні на що, бо в дрібницях ховається е, дьявол, знаєте, як кажуть, в дрібницях. Тобто треба моніторити постійно.
Психологи стверджують, нескінченний потік негативної інформації може призвести до стресу, тому навіть до перегляду новин потрібно підходити з розумом.
Человек, который способен к развитию, даже негативную ситуацию, он может видеть, что эти новости, эти убийства, то, что мы посмотрели, как они повлияли на меня, как долго они держатся во мне и как отпускаю долго, когда я смог переключиться только. Само это видение даст вам прививку от всевозможных стрессов.
Переглядати новини лише раз на добу, більше приділяти увагу рідним та близьким, прогулюватися на свіжому повітрі. Ці поради дозволять не впасти в депресію від надлишку негативу. Тоді у відпустку потрібно буде не тікати, а із задоволенням їхати. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, Богдан Цендровський, Роман Крюков. Соціальна країна.
В місті Герої Севастополь замість Макдональдса відкрили «Русбургер». Єдиний американський ресторан швидкого харчування в Севастополі припинив роботу третього квітня. Тоді очікувалося, що на місце єдиного в місті фастфуду прийде американський «Бургер Кінг». Втім, тепер там розташувався російський «Русбургер». Компанія начебто працює лише з російськими продуктами та має ресторани в Москві, Ставрополі та Твері. В меню є «Русчикен» на паличці, богатирський та царський чізбургери. Раніше повідомлялося, що фастфуд «Макдональдс» закриває мережу ресторанів по всьому Криму з виробничих причин. Флешмоб за єдність України відбувся у Києві в рамках святкування Дня молоді. Захід зафіксували представники Книги рекордів України. Учасники флешмобу розташувалися таким чином, щоб сформувати мапу України. Верхня половина фігури тримала над головою блакитні аркуші, нижня – жовті. У заході взяли участь щонайменше тисяча учасників. Подібні заходи гуртують молодь та додають віри в майбутнє країни, зазначив організатор флешмобу Леонард Григор'єв. За його словами, це моральний дух, який заряджає людей. І у мене наразі це все. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.